Ось він, мужики, ось він. Полтинник самий дешевий в Україні. Завезли, привезли, зробили. Полтинник. Просто подивіться, що в ньому є. В ньому є все, що зараз продається на 2-3 тисячі баксів більші модні фірми, бренди. 2 200, приблизно орієнтовна вага, ще не важила по паспортах, виходить. Примусова навіска, грубий задній мост посилений, що кричать, є дійсно великий мост, дві гідропари, плаваюча гідравліка, зовнішній великий бак збоку, великі колеса з противагами 28 на 12,5 і 20 на 8,3 переднє. А грубий теж передній мост, багато противаг, КМ 495 мотор, двохдискове зчеплення в тракторі, реверс на коробка передач і, звісно, клімат, кондьор, пацани. Дивіться, мост по типу гат, звісно, не гат, но по типу зроблений, файний, даже запчасті підходять з гата. Моторчик теж 495 взагалі безвопросний, ви його обслужите, він є в всіх інших моделях похожих, що скаут, що файтер взять, тільки вони йдуть дорожче, а це йде дешевше. Тобто на такому ж моторі, но дешевше на пару тисяч доларів ціна як мінімум, це я рахую вже побєда. Дивіться, які йдуть чулки, зроблено грамотно кріплення, щоб не відвалило, бортова, мощна. І тут все підкапотне, все файно, акуратненько, файно, красиво зроблено. Вот. Це моделька зветься RD 504 реверсний з кабіною. І, звісно, саме головне, яка тут, хлопці, кабіна, тому що обично в дорожчих тракторах кабіна йде ліпша, в дешевших тракторах кабіна йде чмошна. Тут база 50 сильного трактора, я це все розповів. Дивіться, ззовні по світу, ну, нічого особенного, воно сучасна, класна, велика кабіна. Компресор, забув упомянуть, з ресівером, та все є теж. Ось плаваючий на гідравліку, пожалуйста, є. Два гідроконтури додачі є. Хіба що нема запасних зйомних яблук і зйомних крючків, підзйомні яблука. Навісне піднімає до 800 кг, тобто це фреза 1,6, 1,8, в залежності від важкості ґрунту, якісь великі двох- або малі трьохкорпусні плуги, велика 165 коса, двохметрова борона, 2,2 культиватор, ну і подобного плану навісне Буде цей трактор волочь і на 600 літрів оприскувач. Ото як виглядає підкапотно, ото бак ресіверу, пожалуйста, з воздухом. Все зручно зроблено. Трошки трактор не для лісу, бо багато чого запихали донизу. Хлопці, ну з такими кабінами я вам і не раджу їздити в ліс. Зверніть увагу, яка потужна коробка передач. От, бак компресору, гідравлічні шланги. Коротше кажучи, в ліс їм не поїдеш, мужики, тому що поб'ються стекла, внизу багато всякого барахла. Ну і той трактор трохи не для лісу. Обережненько, коротше, десь проїхати можна, але той трактор в поле, це трактор власне хазяйство і не для важких робот, тако більш для себе, все-таки не на великі кожнодневні навантаження, тому що тракторець з бюджетних, сразу попереджую, тракторець іде з дешевших, тому тракторець іде більш ніжний, як у всі китайці. Грамотно будете обслужувати, буде вас робити. Будете його вшатувати, ну, вшатається. То не John Deere і не Dongfeng. Це треба учитувати. Но трактор важкий, трактор вже щось може зробити. І дивіться просто для себе, як брать, якщо в садочок якийсь, ще щось, дивіться, просто яка розкошна кабіна зроблена. І сідушка, і обшивка, не тако тряпки, якісь дермантини. Поняли? Forte RD 504, запам'ятовуйте бренд. Нормальне приборне з аналоговими датчиками, які не відригнуть. Нормальна обліцовка тут, де гідравліка підіймає. Реверс збоку. Дуже, кстати, зручно теж, коли з реверс збоку. Фільтра стоять на салон. Тобто дихати говном не будете. Кондиціонер є. Мафон такий є, флешечка вставляється, вентиляторик такий є. Ззаду двері відкриваються. Ось управління гідравлікою. Там блокировки включення ВОМу. Тут передачі, коробка передач, ручний газ. Потім камера є. Хлопці, тут є все, що є в тракторах, які серйозно по 2-3 тисячі дорожче. Заводимо. Заводиться КМ 495 з пів обороту, з пів тичка. Рульошка, гідропідсилювач чітко зроблено. Виворіт має нормальний, хороший. Все. Світло, всі кнопки, все тут зроблено людське. Тут якісь кишки торчать, ну то таке, хлопці. Для себе апаратура нормальна, я ж кажу, піде на оприскування, піде тягати якусь борону невеличку, піде на культивацію отлично. Можна і виорати вже таким 2 на 30 плугом, тому що він же спокійний, свободний, чи 3,25, там вже дивіться по вашому хазяйству, по вашій землі. Трактор має трохи весу, навіть крила зроблені більш-менш, бачите, що не заверне за колесо. Посилені йдуть кріпежі. Обережно зі стеклами, кабіна хороша, сучасна, просторна, но стекла дуже дорогі і легко б'ються. Тому регулюйте, хлопці, петлі дверей, щоб все закривалось плавненько, щоб не було перекошено, бо розіб'ється скло.
От, моторчик, бачите, муркотить, є холодний пуск, механічне паливно, все настраюється дуже просто. Хлопці, такого ще раз показую, виглядає кабіна, є великий зіп. Ось о, зараз покажу вам світ, як працює і на ходу. Їде отлично, бачите, виворотів достаточно от і до. На місці розвороту, звісно, як в японці нема, але для китайців досить маневрений, хороша амортизація, кабіна стоїть на подушках. Тому, хлопці, думайте, хороший варіант для себе трактора за людською ціною 50-ка. Сама дешева 50-ка в Україні. Контакти є внизу, привозимо без передоплати.